Вчора ще розпакували посилку, потім дивимося, щось знайоме прізвище. Дивимося, а він у нас під відео. Ну ми далі не лізли, я не хотів вже скотчем спеціально обмотувати, ніби ми не розмотували. От, то ось так. То ми її залишили на сьогодні. Так, є таке. Пакет. Оп. Є. Листочок беремо. Віктор, просто номер телефону і номер карти. Нічого не написано. Давайте почнемо. Цікаво. Щось почнемо. Сері показує. Людина була, я пам'ятаю, він писав, що вам вишлю монети, подивитися, що вони щось вартують. Якщо щось вартують, то дати йому гроші, якщо нічого не вартують, то подарунок. Перевіримо. Все перевіримо. Ми беремо ось так. Оп, бумажку зразу, щоб не мішало. Беремо наступний пакетик. Фух. У вас як? У вас такі самі насичені дні, як і у мене, бо я щось кажу, цей тиждень почався дуже-дуже активно. То мені цікаво, чи це воно всіх якось так зараз? Ага, дивіться, що ми маємо. Давайте щось будемо тоді зразу, мабуть, чиркати. Так, це сюди. Будемо щось зразу чиркати. Це, напевно, пластмаса, ну подивимося. А може ні. Так. Це мідь. Покажи, Сергій, бачиш, мідь. Видно, так? Да? А це будемо зараз дивитися. Беремо обережно, ось так робимо. Так, тепер беремо хромпік. Це не воно. Хромпік не дав реакцію, де почухали. Цього може бути тільки посрібнення. Ну, цікаво. Ні, навіть не посрібнення, бачите. Тепер ось тут ми чухали. Це теж якийсь мільхіор, не дало реакцію. Оце дало реакцію. Колечко. Колечко дало реакцію. Ну, це да. Це може бути воно, да. І. Так, це взагалі якась пластмаса. Тобто, бо я шкребну і видно, що це значить поки що в сторону сюди. Сергій, як буде хоча б десь 4 хвилини, то скажеш, бо дуже багато всього. Що це воно вже все в мене в хромпіку тут? Так, раз, це викинути. Так, це. Ага, це ось монети. За довголітній добросовісний труд. Так його, цього срібна, навірно. А може, подивимося зараз. Зараз будемо все чиркати. Це треба все. Нашел дело правое, мы победим. Наше дело правое, мы победим. Це ми знаємо таку монетку.
Ну, давай цього черкнемо, подивимося, що воно робиться. Ні. Це ні. Угу. Ну, воно видно, там воно якесь мідне чи яке. Так, ну давай ще це така сама, ну. Це така сама. Така сама там мідь, чи що це воно, чи латунь. Коротше, це ми переберемо. Я сховаю його назад. Це срібло ми тако сюди, це сюди. Це треба цю посилочку добре передивитися. Давайте я покажу, що тут людина відправила.
Хвилини буде.
4 хвилини буде. Давайте такого робимо. Раз, раз. Дивіться, МНЦ. Якщо МНЦ, то це вже не срібло, це мельхіор. Бачите, МНЦ. От коли у вас отаке йде МНЦ, і давай цю вилку я подивлюсь. Так, це вилка ось. Теж це не срібло. Ну, поки що натисни паузу, Сергій. Посилка загайна з часом, Сергій показує. Ну що знайшов? Позолочений годинник за Заря АУ. То дивіться, ця посилка відкладеться, напевно, десь до завтра. Бо реально подивіться, скільки всього, Сергій, покажи. І її треба всю брати. Ложки ні одної срібної немає. Всі мельхіор. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.